Буває, що людина повертається з війни, але вже іншою. Не через рани на тілі, а через те, що вона побачила там щось таке, про що не всі наважуються говорити. Цю історію мені розповів один військовий. Його звати Максим. Ми зустрілися випадково, але я відчув, це не просто спогад. Це було щось більше, як знамення, як откровення для нас усіх. Те, що він побачив між життям і смертю, не можна забути. Він бачив Україну, яка піднялася з руїн, і чоловіка, що поведе нас до миру. Але це не сон, це те, що вже починає збуватись. Я довго думав, чи варто це розповідати. Але коли чуєш щось подібне, ти вже не можеш мовчати. Бо ці слова не для одного, вони для всіх нас. Я з дозволу Максима записав його розповідь і зараз зачитаю її вам. Коли почалася повномасштабна війна, я не міг сидіти вдома. Було щось таке в повітрі, ніби серце саме підказувало: ти маєш іти. Я дивився на своїх дітей, на Ірину, і сказав їй тихо, без пафосу: «Єро, я мушу. Це мій обов'язок перед вами і перед Богом». Вона тоді не сказала ні слова, просто підійшла і обійняла. Її сльози впали мені на плече, і саме тоді я пообіцяв собі: якщо виживу, буду говорити про все, що побачу, про правду, про віру, про майбутнє. Бо тільки той, хто пройшов крізь вогонь, знає, що дійсно варте життя. Я з'явився у військкоматі на третій день і вже за кілька тижнів був на передовій. Там усе по-іншому, там немає часу на сумніви. Але з перших днів я носив у серці одну молитву: Господи, не дай мені зламатися, збережи моїх побратимів і не дай Україні впасти. На війні час розчиняється, день і ніч перестають існувати, є лише тиша, напруга і постійне чекання. Чи сьогодні не твій день? Я пам'ятаю, як ми ночували в багнюці, під дощем, з важким спорядженням, притулившись один до одного, мов дерева під вітром. Але навіть тоді знаходили хвилинку для молитви. Хтось хреститься ніжком, хтось шепоче, а хтось мовчки дивиться в небо. Саме в тій миті я зрозумів: віра – це не ритуал, це опора, коли все інше вже не тримає. Найгірше було не тоді, коли стріляли. Найстрашніше, де коли наступала тиша, бо тоді ти залишаєшся сам зі своїми думками. Я втратив кількох побратимів, людей, з якими ще вчора ділив останню сигарету, з якими жартував і співав колядки у бліндажі, а вже наступного дня лише порожнє місце. Тоді я почав питати Бога: чому не я? Чому вони? Що ти хочеш мені показати? І саме тоді з'явився Максим. Він був з іншого підрозділу. Ми познайомились випадково, а потім проговорили майже всю ніч. Максим був спокійний, глибокий. У ньому щось було, ніби він вже бачив те, чого ми ще не розуміли.
Він розповідав мені про свій дім, про маму, про рідне село і про одну молитву, яку він сказав перед тим, як усе змінилося. Того дня їм дали надскладне завдання – зачистити позицію, де вже не раз гинули хлопці. Перед виходом він відійшов убік, став на коліна і прошепотів: «Господи, якщо це мій останній день, прийми мене. Але якщо можеш, дай мені побачити, що чекає Україну. Подаруй мені надію». Максим довго мовчав, перш ніж описати того чоловіка. Йому було важко підібрати слова, бо те, що він побачив, неможливо описати звичайною мовою. Це був не просто чоловік, це була постать, яка випромінювала щось глибше за силу. Вона мовчала, але кожною рисою казала більше, ніж можна було почути. Я одразу зрозумів, він не генерал і не політик, сказав Максим. Він був з народу, його військова форма була простою, трохи потертою, з плямами від пилу і дощу, як у тих, хто пройшов фронт не для слави, а для того, щоб вижити і захистити. Його постава була пряма, впевнена, але не горда. У ньому не було показової величі, але кожен, хто б подивився на нього, відчув би: перед ним стоїть той, хто знає біль і втрати, хто бачив темряву і не зламався. І саме тому він гідний вести за собою. Максим не міг розгледіти обличчя. Воно ніби було затінене м'яким світлом, не темрявою, а завісою, яка не давала зосередитись на зовнішньому, змушуючи відчути головне – дух цієї людини. «Я не бачив очей, але відчував погляд», – казав він. Він ніби дивився в саме серце, у душу. Навколо нього панувала тиша, особлива тиша, не мертва, а священна, як тиша в церкві перед молитвою, як мовчання після великої втрати, як затишшя перед Воскресінням. І Максим раптом зрозумів: цей чоловік не просто стоїть, він тримає на собі всю тишу України, всі сльози, всі молитви, всі нездійснені надії. Його присутність була як молитва без слів. Він не казав нічого, але з його постаті лилася сила, не фізична, то духовна, та, що здатна підняти на ноги народ, який упав, та, що здатна зшити поранене серце країни, розірване війною. Я відчув, згадував Максим, що цей чоловік уже давно серед нас. Можливо, він зараз просто воює поруч, а може, там допомагає переселенцям, може, мовчки рятує дітей чи роздає останнє в укритті. Але він точно є, і коли настане час, він вийде, і ми всі його впізнаємо. Його руки були опущені, не втомлені, а зосереджені. На правому плечі майорів маленький жовто-блакитний шеврон.
Вицвілий, ледь помітний, але він був, як символ вірності, яка не тьмяніє. Цей чоловік не прийде на хвилі політики. Він з'явиться тоді, коли нація визріє до правди, коли ми будемо шукати не гасел, а серця, не сили, а чистоти, не сили в кулаці, а сили в дусі. І тоді він заговорить, але навіть не словами. Він просто стане, і ми зрозуміємо: прийшов час, прийшов той, хто не обіцяв, а вистояв, не закликав, а ніс. Максим казав мені, те, що сталося далі, було навіть сильніше за саме видіння, бо тоді він почув голос, але не так, як ми чуємо один одного, не через вуха, а десь усередині, в глибині серця, ніби саме небо промовляло до нього через тишу. «Я не можу пояснити, як це було», – зізнався він мені. Він не лунав, як звук, але я знав кожне його слово. Вони лилися в мене, як вода в пересохлу землю. Вони не були страшними, не були піднесеними, вони були справжні. Голос був спокійний, не гучний, але сильний, наче батько, який говорить до дитини, що пережила щось дуже важке. У ньому не було ані злості, ані осуду, лише правда. Друга впевненість. «Це новий лідер», – сказав голос. «Він не прийде, щоб панувати, він прийде, щоб служити. Він пройде через біль, як і твій народ. Його руки будуть змучені, але чисті. Його серце не для влади, а для народу. Він об'єднає тих, хто забув, що таке любов до України». Максим сказав, що ці слова в ньому щось перевернули, бо раніше він думав, що мир настане тоді, коли переможемо. Але тоді він зрозумів: мир – це не лише про зброю, це про серце, про те, що живе в душі кожного українця. «Я відчув, – казав він, – що цей голос не просто розповідає мені майбутнє, він відкриває мені умови. Мир прийде тоді, коли ми самі змінимось, коли перестанемо ненавидіти один одного, коли зрозуміємо, що Україна – це не територія, а зв'язок між серцями». І голос продовжував, спокійно, розмірено, як вода, що точить камінь. «Ця людина вже готується, не самостійно, я готую її. Він буде від народу, але не належатиме жодному табору. Його будуть зневажати ті, хто прагне влади, але народ його впізнає не за словами, а за духом. Коли прийде час, він стане і не потребуватиме промов, бо його тиша буде сильнішою за чужі крики». Максим зізнався мені, що коли почув ці слова, в нього навернулися сльози. Не від страху, не від болю, а від надії.
Вперше за довгі місяці окопів він відчув, що Україна не просто вистоїть, вона воскресне, не як держава, як душа. «Я знав, – сказав він, – що цей голос не був маренням, бо з ним прийшов спокій. Я лежав на землі поранений, між двома світами, і водночас ніколи не почувався таким живим. І я, слухаючи його, відчував, ці слова не тільки для Максима, вони й для мене, і для тебе, і для кожного, хто ще тримається, молиться, вірить, навіть коли вже немає сил, бо голос, який чуєш не вухами, а серцем, не може бути вигадкою. Це істина. Я запитав Максима, а ким був той чоловік, той, що стояв у полі, у формі, з очима, які ти не бачив, але які бачили тебе наскрізь? Це був хтось конкретний? Він похитав головою. Я не знаю, хто він зараз, але я знаю, ким він стане. Його не оберуть через телевізор і не піднімуть на щиті. Він з'явиться тоді, коли люди будуть готові чути серцем, а не тільки очима. Цей лідер не прагнутиме слави, він не шукатиме натовпів, які аплодують, він не говоритиме солодких слів, бо його поклик не від людей, а від Бога. Він не прийде завойовувати, він прийде лікувати. Його шлях буде важкий, казав Максим. Його принизять, знецінять, звинуватять у всьому, в чому можна. Але він не відступить. Не тому, що впертий, а тому, що знає, це не його вибір, це місія. І знаєш, я тоді подумав, як же ми змінилися, що навіть не завжди впізнаємо добро, коли воно приходить не в блиску й пафосі, а в простоті. Цей чоловік не буде одягнений у дорогий костюм, не матиме армії радників, але він говоритиме так, що тебе торкатиметься кожне слово. Максим згадував, що голос сказав йому: «Це не буде герой, якого чекають з екранів, це буде той, хто вже з вами, хто вже страждає разом з вами. Його серце як дзвін, що б'є у годину змін. Його поява буде скромною, але вплив незворотнім. Він не збудує собі палаців, він відновлюватиме зруйновані хати, він не вимагатиме подяки, він говоритиме: я просто роблю те, що маю. І саме в цій простоті його сила. Максим вірив, що цей чоловік не прийде сам, його приведе народ, не руками, а серцями. Коли українці перестануть шукати рятівника, казав він, і самі стануть світлом одне для одного, тоді він вийде з-поміж них, і ми його впізнаємо не по обличчю, а по дії, не по словах, а по мирі, що йтиме з ним. Він не буде ідеальним, він буде справжнім, і саме тому зможе вести за собою. Він не стане над народом, він стане поруч із народом. Він не шукатиме вірності собі, він буде будити в нас вірність Україні.
Його не зупинять, бо його веде не амбіція, його веде місія, а місії від Бога не потребують дозволу. Цей лідер, як весняна вода після лютої зими. Спершу її не видно, вона тече під снігом, шукає шлях, проривається крізь замерзлу землю. Але одного ранку ти чуєш, капає, дзюрчить, набирає силу, і вже ніщо її не спинить. Так і він. Коли ми попрощались із Максимом, я ще довго не міг заснути. Його слова, його погляд, його тиша – все залишилось в мені. Не як історія, а як щось більше. Я зрозумів одне – ця розповідь не просто про нього, вона про всіх нас, про народ, який пройшов через темряву і ще не втратив світла, про людей, які вміють любити навіть тоді, коли навколо все горить, про країну, яку Бог не залишив. Ми часто чекаємо на когось великого, але, можливо, саме в таких простих, поранених, але незламних, як Максим, і народжується нове майбутнє. І, можливо, той, кого ми шукаємо, вже поруч, лише чекає, коли ми будемо готові не просто слухати, а чути, не просто чекати на зміни, а бути ними. Тому я прошу тебе, друже, подивися в своє серце. Може, і ти щось пережив на фронті, в тилу, в евакуації, у молитві. Поділися цим, бо кожна така історія там це ниточка, що зшиває наш народ у цілісну тканину. Якщо ця розповідь торкнулася тебе, підтримай її. Натисни «Подобається» під відео, щоб вона змогла дійти до тих, кому зараз важко. Поділись цим відео з тими, кому потрібна надія, бо, повір, сьогодні там не кінець, сьогодні початок. Ми вистоїмо, і ми зустрінемо того, хто нас об'єднає, а до того будьмо світлом одне для одного. Дякую, що ти тут. До зустрічі у новому відео.